Обговорюємо цю тему. Сергій Демченко, народний депутат України, фракція «Слуга народу», долучається до нашого ефіру для її обговорення. Вітаємо.
Добрий день.
Пане Сергію, зазначається, що ще 10 місяців тому народні обранці підтримали законопроєкт про зменшення мобілізаційного віку. Чому аж 10 років, 10 місяців пішло на те, аби підписати його?
Дуже важко це прокоментувати, оскільки це позиція президента і якихось пояснень з приводу того, чому весь цей час цей законопроект не був підписаний з його боку, ну, офіційних ми не маємо. Ми можемо тільки з вами фантазувати, що є події, які відбуваються зараз, є, напевно, результати аудиту в Збройних силах України, які надав головнокомандуючий. І, напевно, на підставі цієї всієї інформації було прийнято відповідне рішення президентом підписати цей законопроект. Я можу лише додати, що цей законопроект був підтриманий більше ніж 300 голосів парламентом. Всі групи фракції його підтримали, і він не викликав по сьогоднішній день, не викликає в парламентарів сумніви щодо необхідності відповідно таких положень. І більш того, скажу, що включення цих положень, зменшення мобілізаційного віку фактично з 27 до 25 років обговорювалося і під час розгляду законопроекту про мобілізацію, так званого, під час розгляду поправок. І розглядалося позитивно, щоб цей законопроект включити ці норми. Тому я думаю, що для парламентарів питання очікуване, зрозуміло. Питання було ініційовано Кабінетом міністрів, безпосередньо Міністерство оборони, пан Резніков підписував пояснення, обґрунтування з необхідності прийняття цього законопроєкту. І одне з основним було це мета, дослівно, реалізація проєкту нормує питання поповнення мобілізаційного людського ресурсу як складової військового резерву людських ресурсів.
Угу. Пане Сергію, а що стосується скасування статусу обмежено придатного до військової служби, знаєте, напевно, по-перше, можна привітати усіх тих, хто собі купив такі справки, тому що дарма витратили гроші. Ну, а по-друге, цікавий такий момент, чи в законі прописані якісь певні параметри, по яким людину або можна визначити придатною до служби, або не можна? Чи бо вердикт виносить медична комісія, чи у них є якісь параметри, по яким вони будуть виносити ось такі вердикти? Чи це просто, ну, скажімо так, як Бог на душу положить? Тобто людина прийшла і тоді вже комісія буде сама якось визначати, придатний чи непридатний. Бо у іншому випадку, якщо нема, напевно, такого переліку, то це ж, можливо, теж якась може бути в цьому корупційна складова.
Ви праві, якщо б не було врегульовано це питання, виникало б будь-які сумніви щодо того чи іншого висновку і корупційні складові. І зрозуміло, що все це унормовано. Унормовано не на рівні закону, а на рівні наказу відповідного Міністерства оборони. Я думаю, що після прийняття, після набуття чинності даного закону, а він набуде чинності через один місяць з завтрашнього дня, і буде можливість після цього 9 місяців, коли особи визнані обмежено придатними, пройти повторне медогляд для визначення, чи придатний, чи непридатний. Тобто фактично 10 місяців буде з завтрашнього дня цей строк закінчуватися через 10 місяців. То відповідний закон, я думаю, що потягне за собою внесення змін до відповідного наказу Міністерства оборони, де і визначені ті чи інші вимоги, якими керуються лікарі при проведенні медогляду, в тому числі, і визначення особи в подальшому на підставі цих висновків придатною або непридатною до військової служби.
Угу. Пане Сергію, ще таке уточнення з приводу зменшення мобілізаційного віку. Чи є, можливо, якісь дані, яку кількість тепер молодих людей з 25 до 27 років можуть потенційно призвати? Тобто це будуть, ну, скільки десятків тисяч, не знаю, сотень тисяч людей? Чи поки що такі дані, ну, їх немає?
Такі дані не надавалися Кабінетом міністрів при поданні законопроекту до парламенту, і озвучено їх не було, ну, в крайній мірі, я не чув цих цифр, і тому стверджувати чи зазначати якусь цифру також немає можливості.
Угу, угу.
Зрозуміло. І ще стосовно по догляду за дітьми до 14 років і по відпусткам, чи обговорювалися ці зміни безпосередньо із військовими або з комітетом, чи брали якось вони участь в обговоренні цього питання, чи врахували їхні побажання?
За інформацією безпосередньо профільного комітету, це комітет нацбезпеки, дійсно ці питання обговорювалися, і Міністерство оборони було ініціатором цих питань. Для цього були поправки комітетські цього ж комітету в ці законопроекти. Тому ми маємо впевненість, що це буде позитивно сприйнято з боку військовослужбовців і відображатиме саме їх бачення цих питань, яке втілив в життя безпосередньо профільний комітет нацбезпеки і оборони. На сьогоднішній день, ну, є ентузіазм все-таки позитиву з цього приводу, оскільки більшість парламенту підтримала обидва цих законопроекти. І в розробці цих законопроєктів, при підготовці чи поправок, чи при голосуванні приймали участь всі фракції, представники всіх фракцій, які входять на сьогоднішній день до комітету. А як я вже казав, до цього комітет фактично своєю поправкою і вносив відповідні зміни до законопроекту.
Угу.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Сергію, що роз'яснили
Спасибі.
Будь ласка.
для нас, для наших глядачів тонкощі ось цих законопроєктів. Нагадаю нашим глядачам, з нами був народний депутат України, фракція «Слуга народу» Сергій Демченко.